Діду, ти вже гостишся? Та то я на Пасху наладила. Ану давай, їж пасулю.
Опять то та пасуля. Та не годен я вже. Я би шовдаря з'їбем би. Так мені то то млоїть, аж не годен вже.
Та то я все на Пасху наладила. Внучкам нашим золотим зараз же будуть. І Марічка приїде, і Христинка. Так же їх давно не бачила. Йой, та та війна всіх людей роз'єднила, розбіглися по світу, як ті мачата сліпі.
По заграницях розкошують. Раз пішли, найбися нігда звідти не вертали.
Та не будь ти така ненависна, Милано. Ну не від доброго життя люди розбіглися.
Милано, та Іван десь твій за бугром там є.
Мій Йоханко вже двадцять років за границю. Він уже і бізнес там свій має, і гражданство. Мої внуки лим по заграничному знають говорити.
Так кіть твої мож, а чужим то то біда?
Ой, діду, прийшли, прийшли, іди, капуру відкривай.
Ну.
Йой, люди добрі, це ви такое виділи. Та й докус дітей великі вароші попортили. І позирайте, одна як лялька Барбі перероблена, а друга й на дівча не схожа. Конець світу настав. Йой-йой-йой, люди.
Внученьки наші золоті, і схудали сте, змарніли як. Ану, сідайте, сідайте, будемо вечеряти. Йой, Марічка, такі худенькі ніжки маєш.
Е, ні, ні, бабусю, я такого не їм. Я на дієті. Жінці потрібно завжди берегти фігуру і бути у формі. А ще, бабусю, називай мене краще Мері.
А я хоч і не на дієті, але теж такого не їм. Вегетаріанкою стала.
Йой, я вас ту і м'ясом лакомлю. А може, ви і постилися?
Постриглися? А я то вижу, що то то за парик у Марічки?
Та й шапка десь там є.
Дідусю, по-перше, я вже теж не Христина, а Кріс. Ідеальне ім'я без гендеру.
Без чого?
Ей, дідусю, забудь. По-друге, не лише дівчата коси можуть носити, а й хлопці. І без довгих кіс дівчата так само можуть жити, і штани носити, і на вибори голосувати. двадцять перше століття, дідусю. Чи феміністки до Закарпаття ще не дійшли?
Кото має ще прийти?
Люди добрі, це ви такої чули. Всі світ до добра не доведе, феміністки. Я вам казала, цей тепер і тут почне біду робити. Я виділа в телевізорі, яку біду вони роблять. У Києві хрест пиляли, храми обмальовують. Та й коли такое було, що жони у ногавицях ходили, пострижені? Слухайте, їх срочно треба до церкви вести, вигнати з них ту нечисть.
О, почалося. Я не готова слухати це у двадцять першому столітті.
Я теж.
А я вам казала, не пускайте дітей із села у Великі Варуші. Видите, що з ними стало?
Ану тихо будь, феска язиката! Не лізь у нашу сім'ю. З собою розберися, а ми з собою свою сім'ю розберемося. За своїми позирай, а за наших не журися.
А що мої? Мої найліпші діти в світі, таких іще треба поглядати. Йой, хтось мені дзвонить. Алло, алло. Ага. Так я ти ще на прошлому тижні пенсію відправила. Опять тя поліція забрала. Ні-ні, я від цього не вповім, не вповім.
Ну, позирай. Скалку очі увиділа, а бревно у себе нич не видить.
Та біда нам до неї, дідо. Ти скажи, що нам робити? Як то сталося, що наша золоті дівчаточка до такого докотилася? Я ж їх від малеча у церкву водила, всю службу стояли, всі молитви знали, на причастя водила. Діду, ну може точно цей світ їх губить. Йой. Як я перед Богом за них отвіт даватиму? Вони ж сирітоньки наші, що у чотирнадцятому році війна забрала їх маму і тату. Та й зараз скількох людей калічить.
Реви, реви, бабо.
Йой.
Молімся ліпше.
Молімся, молімся. Скоро всеношна. Піду збиратися.
Іди, іди, іди.
Піду.
О, нема вже баб. Мері, можеш заходити. Не будуть нам мізки промивати, розуму вчити.
Ой, я ж казала, в селі нічого не міняється. Люди живуть просто, як в середньовіччі.
Угу.
Середньовіччі? Ану, розкажи мені, як то то було?
Ей, діду, не починай. Ми вже не маленькі, не віримо у ці всі казочки. І до церкви в нас дуже багато запитань.
Ну, ну повісь ми хоч одно.
Кріс, давай не будемо дідуся засмучувати. Все добре, дідусю, все добре.
А я не мовчатиму. Чому ваша церква так пригнічує жінок? Чому чоловіки головніші? Чому жінки завжди змушені ходити в хустках, замотані і лише на кухні пахати? Та якби не феміністки, може б і донині ми на кухні спахали і з дому навіть вийти не змогли.
Так воно так, дитино. Але то було до народження Христа. Бо як прийшов Спаситель, то він жінку возвеличив. Бо через неї у світ прийшов. Божа Матір більше за херувімів і серафімів і за весь ангельський світ.
Так то ж Божа мати, а я тобі за простих жінок кажу.
А ти згадай, як Ісус Христос з самарянкою говорив.
Тут, біля цієї криниці, котру батько наш Яков викопав, і сам з неї пив, і діти його, і худоба. Тут він, іудей, говорив зі мною, самарянкою. Він знав усе про моє гріховне життя. П'ятеро чоловіків у мене було, і той, якого нині маю, не чоловік мені. Він казав, що настане той час, коли не на горі цій і не в Єрусалимі будемо поклонятися Отцеві Небесному в дусі істині. Він сам казав мені, що є той Месія, котрого ми чекали. Я маю йти сповістити про це всім самарянам. Вони теж мають побачити Христа.
Це одиночний випадок. Взагалі, тоді жінки м- лише домом займалися, а навчатися ніхто не міг.
<clears throat> От неправда. Проповіді Христа слухали і жінки. Пригадайте Марфу і Марію. Марфа їсти готувала, а Марія слухала його. І ні одну жінку він не осудив.
Я пам'ятаю день, коли наш брат воскрес. Це було чудо із чудес. Його Господь нам до життя вернув, благання наші сліз він почув.
А я той день не забуваю, коли Спасителя у домі ми приймали. Старанно я наїдки готувала, тебе я, сестро, докоряла, а ти від Господа й на мить не відверталась, ти проповідь його всім серцем осягала, і він сказав, що ти благую часть обрала.
Тебе учитель наш не осудив, і труд твій він достойно оцінив.
З тих пір в житті шукає рівноваги, і в серці лиш його поради. Він вчив любові щирої, святої, і віри в нього справжньої, живої.
А згадайте, кому Христос після Воскресіння з'явився?
М, Учням, мабуть.
А як же, чоловікам?
А от ні, жінкам-мироносицям. Учні Христа взагалі поховалися, і саме жінки проявили силу і смирення. І саме жінки проявили мужність і сміливість.
О Боже, сестри, що ж тепер, коли учитель, любий наш помер, лишились нам його слова, наука, гарячі сльози і важка розлука. Хочі ж туди, де зараз він лежить, та хто поможе камінь відвалить?
Чи нас допустять воїни до нього, його ж і мертвого бояться, як живого? Чи зможем тілом миром намастити, яке за нас усіх переболіло?
А може, воїни і нас поб'ють мечем, і, мабуть, звідти ми з нічим підем. Та все одно, що буде за тобою, наш Господи, ми тихою ходою пройдемо все, хай навіть смерть не жде. Зустрій нас, Господи, до Тебе ми йдем.
Я вірю, сестри, наш Господь воскресне і переможе зло на всій землі. Він подарує людям царствіє небесне, і будуть в світі дні нові святі. Нехай молитва об'єднає нас в цей непростий випробування час.
Христос воскрес! Чому ви всі сумнії? Нехай горить вогонь святої віри. Навіщо серед мертвих вам шукати того, хто смерті зміг кайдани розірвати? Погляньте, ось його пелени, його ж немає, не тужіть за ним. Воскрес Господь, співає небо, несіть цю радість всім в Єрусалим.
Так, дідусю, може, Христос і хотів щось змінити, але після того, як він покинув цю землю, знов чоловіки жінок почали пригноблювати.
Правду кажеш, дитино, але цьому є пояснення. Після Христа почало розвиватися монашество, і святі отці писали багато-багато повчань для монахів, де потрібно було відректися від всього земного і навіть від жінок. А для мирян літератури взагалі не було. От і не знали сімейні люди, як правильно жити і до жінки ставитися.
От ви з бабусею гарно жили, мені пам'ятається, бо як жили мама з татом, ми не пам'ятаємо.
І ми з бабусею, і ваші тато й мамо <clears throat> жили як душа в душу. Бо жінка і чоловік – це як одне ціле. В єврейській мові навіть є спільний корінь – іш і іша. Ми єдиний організм. От я голова, а бабуся ваша серце.
Хм, дідусю, а може саме тому Господь створив Єву з ребра Адамового, бо воно ближче до серця?
Може й тому.
От бачиш, ти все одно головніший.
Ні, головний в нашому організмі Бог.
Але ж усі апостоли чоловіки, хіба ні?
Так, апостоли чоловіки, але в нашій церкві дуже багато святих жінок, і називаємо ми їх рівноапостольними. Згадайте, Марія Магдалина, рівноапостольна княгиня Ольга, рівноапостольна Ніна. І ні одна віра у світі не возвеличує жінку як християнство.
Запалені світильники в руках і віри вогник у очах. Святі жінки землі святої з іконок дивляться на нас. Рівноапостольна княгиня Ольга, первоугодниця вона, монахині княжні незнані, оскільки вас прославило Христа. За віру ви життя віддали, терпінням Богу догождали. В труді, молитві, у пості всі ваші подвиги святі. Як мить століття промайнули, та землю рідну не забули. Ви були поряд в лихоліття, ковтком води, пахучим повноцвіттям. І навіть в час цей злободенний, коли втрачаєм Божий глас, святі жінки землі святої, моліте Господа за нас.
Ех, дідусю, от де взяти таку чисту віру, як у вас з бабусею? Не можу я у це все повірити.
Тиберій теж не вірив, що Христос воскрес.
Мій пане, ось жінка ця з далекої Юдеї говорить, що Господь прийшов до неї та й до всіх людей, а Пілат і Рада, а в їх руках у цій країні влада. Його розп'яли, в гробі поховали, а зранку не знайшли. Сказав Пілат, що вкрали, а інші кажуть, що Ісус воскрес, та навіть зараз бачить нас з небес.
Ти ба, дивись, та невже воскрес? Це неможливо, жінко, неможливо. Як неможливо, щоб яйце це, яке зараз в мене у руці, червоне стало.
Поглянь, воно червоне. О, імператоре Тиберію, це ж бо для тебе явило чудо це сьогодні небо, щоби і ти увірував в Христа, який для нас є істина й життя.
Це, це неможливо. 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 Ось білі вони були, а тепер як мак. Значить, значить, ваш Бог помер і воскрес насправді. І немає у словах Пілата правди? Неправда? Хай знайде свою відплату. Я ж дам наказ Христа всім шанувати.
Христос воскрес, моя душа співає. Христос воскрес, хай славить Бога все. Христос воскрес, нехай благословляє Всевишній Бог, який життя дає.
Я вже й кошик зібрала. Ми, мабуть, з дідусем в храм підемо, а ви лишайтеся, відпочивайте, відпочивайте з дороги. А вранці всі поїмо свяченої пасочки.
Ти що, бабусю, яке відпочиньте? Ми ж чому до вас саме на Великдень приїхали, щоб разом з вами в храм піти.
Правда?
А як же? От тільки я швиденько спідничку одягну і, і шапку зніму.
Ой, а я цей парик та по приколу оділа і зняти забула, та голова, і спідничка довша десь там у мене у валізці.
Дівчатка, ви для нас у будь-якому вигляді найлюбиміше.
Хай там які ми продвинуті і сучасні, але те, що ви в нас заклали із дитинства, нікуди, виявляється, не ділось. Дякую, що нагадала нам, хто ми є насправді.
Ви найкращі в нас дівчата. І неважливо, що ви вдягнуті, головне, яка у вас душа.
Завжди слухайте своє серце, воно вас ніколи не підведе.
Христинко, а що каже твоє серце?
Моє каже, Христос воскрес, а твоє, Марічко?
А моє каже, воістину воскрес.
Слава Богу!
Обнімашки.
Чуєте, що я вам прийшла оповісти? Зобраламся за границю до своїх. Вони там геть без мене пропадуть. Перебачте ми за все. Позирайте за мною в хижу, там квочка з ціплятами. Та й прошу вас, помоліться за мене, і ви, і ваші золоті внучки. Ну все, будьте здорові!
З Богом, з Богом.